Після тривалої боротьби за можливість знову ходити помер чернігівський волонтер Станіслав Астахов. Станіслав – колишній далекобійник. Коли почалася війна на сході України, покинув роботу і почав допомагати бійцям. Волонтер встиг побувати у різних гарячих точках зони АТО, усього п'ятнадцять поїздок. Станіслав мав цукровий діабет і під час останньої поїздки в станицю Луганську травмував палець ноги. Через хворобу рана довго не загоювалась, а діабет все вражав і вражав судини. Коли наша знімальна група у травні спілкувалася зі Станіславом, волонтер жалкував, що одразу не звернувся до Київського інституту травматології. Ногу можна було б врятувати.
В каком состоянии? В плачевном. Одна нога не работает, второй нету. Мне сделали операцию, мне отрезали колено. У меня было колено свое. Мне его убрали, потому что наши врачи черниговские, э, правда, реально не способны сделать никаких операций нормальных. Если я попал в институт травматологии в Киев, они сделали сразу мне операцию, и все зажило, все прошло удачно. То есть за неделю я был уже зашитой раной. А там я пролежал полгода, считайте, по три месяца мне делали, открытая рана у меня была, отрезали палец, потом ступню, потом выше.
Тривалий час волонтер провів на лікарняному ліжку, лікувався у Чернігові та Києві. В результаті за рік Станіславу ампутували обидві ноги. Він мріяв про життя, мріяв, що йому зроблять протези, і він знову стане на ноги. Але доля вирішила по-своєму. В ніч з суботи на неділю, перебуваючи у шпиталі під час сну, Станіслав Астахов відійшов у вічність.